Розкрито вражаючу правду про замах на Стерненка. І, схоже, тут було не все так просто, як здавалося на перший погляд. Розслідуючи справу, правоохоронці раптом відкрили нові докази, які все перевертають. Виявляється, що за нападом стояв ще дехто. Поступово клубок почав розмотуватися, відкриваючи все більше фактів, які реально жахають. Подробиці далі. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, ми починаємо. З'являються нові подробиці шокуючого замаху на активіста Сергія Стерненка, але про все по порядку. Відомо, що Шевченківський районний суд Києва обрав запобіжний захід підозрюваній в нападі на активіста та блогера Сергія Стерненка. Нападниця перебуватиме у СІЗО. Про це повідомляє Суспільне. Згідно з рішенням суду, запобіжний захід не передбачає можливості застави. Суддя зобов'язував забезпечити підозрюваній медичну допомогу із проведення гемодіалізу тричі на тиждень. Відомо, що жінка є інвалідом першої групи. За словами адвоката, вона визнає свою провину та готова співпрацювати із слідством. Підозрювана розповіла, що її, ймовірно, завербував співробітник спецслужби Рефії. Він втерся до неї у довіру та запропонував ліквідувати Стерненка, оскільки блогер нібито працює на рашистське Еф Ес Бе та удари по Києву, начебто його рук справа. Цитую, мене спочатку залякали, а потім я закохалася у цю людину, але фото не бачила, спілкувалася у Вайбері, закохалася у слова, заявила вона. Вину свою визнає, буде співпрацювати з слідством. Просто була завербована Еф Ес Бе, не знаючи, що це Еф Ес Бе. Вона була переконана до останнього, що це працівники Ес Бе У. Вона вважала, що працює на Україну, каже адвокат Юрченко. Сама ж нападниця перед судовим засіданням заявила, що не знала Стерненка та не стежила за його діяльністю. Також повідомляється, що рашистські спецслужби пообіцяли нападниці на активіста Сергія Стерненка допомогти у лікуванні. Далі цитую, представники ворожої країни говорили, що вони працюють в Ес Бе У та обіцяли нападниці пересадку нирки за виконане завдання. Вона каже, що має проблеми із здоров'ям, що їй потрібен діаліз для нирок, і ось їй пообіцяли пересадку нирки, якщо вона мене вб'є, каже Стерненко. Тим же часом волонтер і блогер Сергій Стерненко після вбивства одеського активіста Дем'яна Ганула посилив власну безпеку. Саме після цього він орендував броньовану автівку Range Rover, про що Стерненко розповів у Фейсбуці. Допис був опублікований практично в той же час, коли Шевченківський районний суд міста Києва обрав запобіжний захід підозрюваній у замаху на волонтера. Цитую, після вбивства Ганула ми розуміли, що рашисти можуть спробувати вбити й мене, тому вживали комплекс заходів безпеки. З цією метою орендували броньоване авто, написав потерпілий. Він показав фото, яке свідчить, завербована Еф Ес Бе, підозрювана вистрілила декілька разів і цілилася не тільки по самому Стерненку, а й по машині. Авто врятувало життя водія, тому що куля не пробила двері з його боку, але два колеса отримали пошкодження. Блогер додав, що міг би і купити, а не орендувати таку машину, однак більшу частину заробітку віддає на військо і сам оплачує собі охорону.
Першим ішов мій охоронець, третій альфівець. Він і нейтралізував негідницю, а водій на авто повіз мене до лікарні, розповів волонтер. Крім того, виявилося, що підозрювана перед замахом винайняла квартиру у будинку, де мешкала жертва, а наречена Стерненка раніше помічала кілерку на парковці. Згодом сам блогер пояснив, що переїхав у цей будинок нещодавно, після того, як в інтернеті оприлюднили адресу його попереднього помешкання. І виявилося, що він вже певний час отримував погрози, наняв бодіграда і навіть попросив ес бе у про додатковий захист. Причиною стало вбивство давнього соратника Стерненка по одеському осередку правого сектора Дем'яна Ганула. чотирнадцятого березня його застрелив у центрі Одеси сорокашестирічний офіцер зе ес у Сергій Ша. Вбивцю затримали по гарячих слідах під час обрання запобіжного заходу, і він також зізнався у скоєному. Втім, слухання одразу закрили для ЗМІ, тож подробиці замаху залишилися невідомими. Рашисти били Дем'яна, ввівши в оману виконавця, обмовився Стерненко, натякаючи на схожі обставини замовлення обох злочинів. Кожен, хто зараз має хоч якесь значення для обороноздатності країни, є під загрозою. Росіяни будуть намагатися нас вбивати, каже Стерненко, чий благодійний фонд лише у квітні зібрав близько двохсот мільйонів гривень на потреби Сил оборони України. Водночас активіст, відомий участю в чисельних вуличних протистояннях в Одесі чотирнадцятого-вісімнадцятого роках, звертає увагу, замах на нього стався напередодні одинадцятої річниці сутичок між одеськими антимайданівцями та футбольними ультрас, які закінчилися пожежею у будинку профспілок та загибеллю сорока п'яти людей. Сам Стерненко і загиблий е, Ганул брали участь в заворушеннях на боці проєвромайданівських активістів, а пізніше неодноразово стверджували, що тим самим зупинили в Одесі рашистську весну. Стерненко роками конфліктував з організаторами концертів рашистських виконавців, одеськими забудовниками та мером Геннадієм Трухановим і має кримінальне обвинувачення в розбої, викраданні людини, нападі на правоохоронців. Водночас на нього самого було вчинено принаймні три замахи. У свою чергу і волонтер Сергій Притула висловився щодо замаху на активіста Стерненка. То далі, я вже казав, що це певним чином логічна подія і навіть якоюсь мірою очікувана, тобто є певна кількість людей в Україні, знакових фігур і в громадському середовищі, і в волонтерському, які можуть бути об'єктами для російських атак. Ліквідація з огляду на результатність своєї роботи, назвемо це так, зауважив волонтер. То в контексті Сергія Стерненка все абсолютно просто. сто сімдесят, здається, тисяч еф пі ві дронів, які з його ініціативи і за кошти небайдужих громадян були відправлені на передову. Це дуже серйозна історія, тому що еф пі ві-дрон зараз за останніх півтора року фактично став засобом ураження номер один на полі бою. Ліквідація Сергія, звичайно, вплинула б на закупівлі та логістику десятків тисяч еф пі ві кожного місяця, сказав він.
Якби Стерненко загинув, вважає Притула, для Р Ф стало б великим це виграшем. Також він прокоментував слова затриманої, яка розповіла, що вірила словам агентів Еф Ес Бе, які прикидалися працівниками Ес Бе У. Абсолютно нічого дивного, бували вже випадки, коли, на жаль, хороших людей в Україні вбивали українці, які були завербовані рашистськими спецслужбами і опрацьовані в контексті того, що їхня майбутня жертва – це якраз людина, яка працює на росслужби. І деякі українські громадяни з відсутнім критичним мисленням були глибоко переконані, що вони роблять важливу для держави справу. Це абсолютно класична схема, вважає він. А ще волонтер висловився щодо критики, яку можна помітити у мережею під деякими дописами. Комусь нібито не сподобалось, що Стерненко був з державною охороною, а хтось обурився вартістю автівки, в якій їхав активіст. Цитую, я все ж таки схильний вважати, що у великому своєму відсотку це не є реакцією живих людей, а є планомірною роботою, знову ж таки, росіян і їхніх е, юнітів тут в Україні, різних ботоферм по розгону подібної зрадонька, по малюванню якихось конспірологічних теорій. Просто те, вчора досліджував цю історію. Просто коли починають працювати ботоферми, це одразу впадає в око, тому що на різних платформах синхронно з'являються сотні коментарів, які написані наче під копірку з різних кумедних акаунтів, пояснює Притула. І за його словами, критики та хейтери можуть спробувати займатися тим, що робить Стерненко, і зауважив волонтер, у цій ситуації добре те, що жінка встигла вистрелити лише один раз. Цитую, я побачив на тому відео велике щастя, що постріл був тільки раз, і стрілок була не зовсім вмілою. Далі все по протоколу, тобто поки один працівник Ес Бе У займався кілером, інший вивозив з-під зони обстрілу людину, за якою закріплений, зазначає Притула. Цитую далі, якщо я розумію все правильно, то вочевидь Ес Бе У спрацювала дуже превентивно, і ця агентурна мережа, і ця кілерша з її переписки з кураторами і так далі, все це велося, вочевидь, тривалий період часу, накопичувалася доказова якась база і так далі. Фінальний акорд цієї історії в мене, звичайно, викликає трохи питань, але я не спеціаліст того, як охороняти людей, додає він. А ось політолог Валентин Гладких висловив свою думку, що це не перший випадок тиску на відомих громадських діячів і, на жаль, намагання росіян здійснити подібні замахи продовжаться. Він додав, що їхня ефективність буде залежати від дій інших уповноважених людей. У ситуації із Стерненком Ес Бе У відпрацювала дуже добре. Неодноразово з'являлася інформація про спробу замаху на президента, відомих активістів, військових. Відомо, що Ес Бе У запобігла низці терористичних актів, які планували здійснити в місцях скупчення людей. Далі цитую, перелік осіб, які можуть стати об'єктами замаху, досить великий. Для того, щоб запобігти цьому, потрібен комплексний підхід, починаючи від агентури, контррозвідки, каже політолог.
Не останню роль має відігравати боротьба зі злочинністю. На жаль, лишаються люди, для яких замовні вбивства є нібито виправданим кроком. Так вони хочуть заробити гроші, інколи задовольняють свої ідеологічні мотиви. Цитую далі. Я думаю, що це лише перші промінці. Не варто думати, що росіяни припинять цю практику. В мене є прогноз, що це продовжиться навіть після завершення війни, додає він. Отже, актуальність посилення спецслужб правоохоронних органів ще довго буде лишатися. А ми, друзі, дякуємо, що ви додивилися відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, ну якщо помічаєте підозрілих осіб, одразу звертайтеся до правоохоронних органів. Це дуже важливо. До зустрічі, слава Україні!